Збройні сили України отримали бронетранспортери М113, обладнані для евакуації поранених з поля бою. Їх передачу Україні анонсувала влада Іспанії. Про це повідомляє прес-служба Міноборони. Десятки цих евакуаційних бронемашин вже прибули до України. Ще кілька сотень очікуються найближчим часом. Вдячний партнерам за підтримку у війні, повідомив міністр оборони Рустем Умєров. Ця техніка на гусеничному ходу має високу прохідність в умовах бездоріжжя, є ефективною. М113 – багатоцільовий бронетранспортер. Тривалий час був основним бронетранспортером США, розрахований на перевезення 13 осіб. Броня може витримати попадання уламків мін та куль калібром до 14,5 мм. Використовується більш ніж у 44 країнах світу, включно зі США.